За рік хліб подорожчав майже на чверть, і ціни продовжать зростати і в дві тисячі дев'ятнадцятому, прогнозують в Асоціації постачальників торговельних мереж. Нині так званий хлібний кошик, до якого входять по кілограму хліба пшеничного з борошна першого і вищого сорту, житнього хліба і пів кіло батону, вартує в середньому сімдесят гривень двадцять копійок. За рік він додав у ціні дванадцять з половиною гривень. Хліб дорожчає, бо збільшується собівартість продукту через зростання ціни його складових, пояснюють у пекарні. Одна з основних – борошно, тонну якого ще рік тому можна було купити за чотири дев'ятсот п'ять тисяч, зараз по сім-вісім тисяч, а за день у великій пекарні його потрібно від чотирьох до п'ятисот кілограмів.
Вона чиста була і пухка, то рогалики виходять пухкі.
У Закарпаття борошно здебільшого завозять, тож додаємо, що вартість доставки з інших областей. З урахуванням подорожчання бензину головний інгредієнт додав ціні майже десять відсотків. А для того, аби спекти п'ятсот-шістсот буханців хлібу, потрібно ще купити дріжджі, яких щодня використовують близько десяти кілограмів, плюс двадцять кілограмів цукру і десять солі.
Ми за дванадцять годин випікаємо багато, випікаємо десь до тисячі вісімсот булок, плюс до того шістсот, п'ятсот-шістсот хлібів. І то є різних видів. І я вам скажу, із кукурудзяної муки випікаємо, з пшеничної.
Та чи не найбільша стаття витрат у випіканні хлібу – електрика? Її вартість для підприємців постійно зростає.
Багато вже суб'єктів господарювання звертаються навіть і до нас про застос... незастосування нічного тарифу при використанні електроенергії. Колись підприємці мали можливість використовувати нічний тариф електроенергії, який був на тридцять п'ять відсотків менший за встановлений тариф для, на енергоносій, на електроенергію. З першого дев'ятнадцятого це призупинена дія такого нічного, такого, ну, пільгового такого тарифу нічного.
Суттєво вплинуло на подорожчання основного продукту і зростання заробітної плати. Ціну буханця формує і вартість доставки до магазинів та на ринки. Хліб в обласному центрі Закарпаття коштує в середньому по дванадцять гривень за сімсот грамів. Зараз за найдешевшу хлібину житнього ужгородці платять близько одинадцяти гривень, а мінімум за невеликий буханець білого – майже п'ятнадцять.
Маленькі хліби різані йдуть від сім п'ятдесят до вісім п'ятдесят, що люди більше таке беруть. Є рогалики, що беруть по чотири гривні палички, бо вони ну, більше, ну дуже мало, дуже мало, дуже много половиночок. Різаний то так, особливо хліб, ну, з перших днів там до десятого числа, поки пенсії немає, люди грошей не мають. Не йде хліб, абсолютно, то, то катастрофа. Вже як починають получати пенсії, зарплати, вже щось іде.
Обійтися без хлібу важко, тож більшість економлять. Усе частіше беруть половинку чи купують в магазинах вчорашні буханці із невеликою знижкою.
Я тут купую Називається варош. Він такий маленький, написано хлібчик, вісім п'ятдесят, то мені якраз достатньо. То інколи, щоб половинку не брати, то беру той. Я дуже задоволена. І бутербродні булочки. Ціною ніхто не задоволений, то і я не можу бути задоволена. Але що зробити?
Область не регулює вартість хлібу, ціни формує ринок, конкуренція на якому в Закарпатті є, кажуть спеціалісти. В області зареєстровані сто шістдесят п'ять суб'єктів господарювання, в яких головний вид діяльності саме виробництво хліба та хлібобулочних виробів. І додають, ціни на продукт першої необхідності незначно, але виросли навіть протягом останнього місяця. Зараз в області один з найдорожчих пшеничний хліб, за кілограм якого просять двадцять гривень сорок дві копійки.
Такі основні хлібобулочні, хліб і хлібобулочні вироби, як, наприклад, як хліб пшеничний з борошна вищого гатунку, до грудня попереднього року подорожчав на два і п'ять десятих відсотка. Хліб пшеничний борошна першого гатунку на один і три відсотка, хліб житній житньо-пшеничний на один і один відсотка, хліб заварний п'ятсотграмовий в переводі на кілограм подорожчав на сто і шість десятих відсотка.
У дві тисячі дев'ятнадцятому зростання вартості хліба може продовжитися і далі темпами, що перевищують рівень інфляції, прогнозують експерти. При цьому подорожчання буде вже меншим, її становитиме до п'ятнадцяти відсотків за рік. Ірина Крупко, Артур Іванчо, Назарій Буц, Sirius News.